Ж я не раджу їхати у Норвегію, частина друга. Перша частина вже у профілі, переходь та дивись, вона вам зекономить півроку життя так точно. Коли ми з чоловіком їхали у Норвегію, ми не врахували один дуже важливий момент, а саме легалізацію.
Точно.
Пояснюю, ті, хто був в Україні на момент повномасштабного вторгнення, автоматично отримують колективний захист у Норвегії і не будуть мати жодних проблем. Бо я перебувала за межами України на той час, і саме тому я не можу отримати колективного захисту.
Лем.
Ми не знали цього моменту, що якщо ти йдеш до Норвегії з іншої країни, тобі можуть відмовити в захисті, і це стало для нас великим потрясінням.
Хисту.
Вже як півроку ми живемо в мутаку і чекаємо на захист, щоб мені дали або індивідуальний захист, або колективний.
Вже.
За ці півроку нам довелося пройти через багато стресу, невизначеності і місяців очікування.
Ний.
І досі ми очікуємо, уявляєте?
Уве.
Весь цей час ми просто були в такому підвішеному стані, ні повноцінної роботи, ні спокою, ні розуміння, що буде далі, і взагалі живемо просто в таборі. Я не знаю, скільки нам доведеться ще чекати на індивідуальний захист або на колективний, тому що індивідуально нікому не дають з українців, і саме тому я записую це відео для вас, щоб ти не робив цю помилку, бо перед тим, як приїжджати, обов'язково перевір, на який статус ти маєш право.
Яборі.
Тож, якщо ти перебував в Україні 24 лютого, ситуація одна, якщо ні, зовсім інша, і це критично важливо. Беручи до уваги нашу історію, можу з певністю сказати, півроку життя можна було б зберегти, якби ми знали трошечки наперед.
Важливо.
Я сподіваюся, що мої слова стануть для когось сигналом зупинитися, перевірити, уточнити і тільки потім приймати рішення, ну а ми будемо думати, що нам робити далі.
Єред. Далі.
Можете написати, у кого яка була ситуація, буде дуже цікаво почитати і взагалі, які можете дати поради, що робити. І обов'язково підписуйтесь, щоб подивитися, що з нами буде далі. Я думаю, що цей шлях буде ну точно непростим.
Далі.